15 місяців підряд падає промислове виробництво. Шановні, це просто жах. 15 місяців підряд падає промислове виробництво. Мріяти про те, що в такій ситуації в державу прийдуть інвестиції, це тільки може хворий на голову мріяти. Держава втратила свою інвестиційну привабливість майже до нуля. Це ми з вами, це наш бюджет. Ми минулий рік витягнули бюджет з великим трудом. 36 мільйонів мені дала обласна адміністрація на останка, але у нас було не закрите це питання. Зараз бюджет також, хоч місто Рівне, воно не є дотаційним. Я наголошу, ми збираємо мільярд 100 мільйонів податків, витрачаємо, в цьому році буде 900 мільйонів. Але не всі ж податки нам залишаються, ви розумієте? І останнє. Який би ми бюджет не затвердили, а напевно ми будемо його затверджувати без обласної частини, бо так виглядає, що область не затвердить найближчі дні бюджет, є одна проблема – це казначейство. Тобто сталася така ситуація, коли вже навіть не залежить бюджет від того, який він є. Тобто ви можете мати бюджет мільярд, можете мати 100 мільйонів, а отримати нічого не можете.